Тут може поцепити. Чи ось тут, чи тут. А що, ми вже знімаємо? Слухайте, ми з десятого класу, і ми чудово знаємо, як ви чекаєте на Новий рік. Тож ми вирішили переконатися у тому, що у вас є справжній новорічний настрій. Тому прийміть наші щирі вітання і ось подивіться, як ми прикрашаємо свої будиночки, аби створити справжнє диво. Тож бажаємо новому році вам крутих ідей, незабутніх емоцій та справжнього дива.
Нехай Новий рік принесе нам нові світлі спогади, але й нехай збереже тепло старих. Бережіть традиції та найдорожчі моменти.
Найприємніше у святі – це дарувати емоції. Бажаю вам в новому році стільки ж радості, скільки я зараз вкладаю у кожен цей подарунок. Даруйте любов і тепло.
Беремо. Бажаю, щоб у новому році ви завжди обирали найсвіжіше, смачне та якісне. І нехай мандаринів завжди у вас буде з гіркою.
Нарешті час для святкової класики. Бажаю вам у новому році більше таких моментів: затишку, спокою та насолоди улюбленими фільмами.
А від себе хочу побажати, щоб наш клас був дружнім та згуртованим, навчання тішило лише гарними оцінками, а мрії кожного здійснилися. Нехай попереду нас чекає багато світлих та радісних моментів.
З Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком!